Друзі, всіх вітаю на каналі You Know The Бомж, і зараз ми почнемо огляд крипторинку на друге травня. Отже, люди, давайте ми подивимося, що в нас твориться на ринку криптовалют. Ми можемо подивитися, що квітень місяць у нас закрився свічкою невизначеності. І, в принципі, це логічно, адже у нас тренд був чотири місяці вверх. Він йшов вверх і, в принципі, логічно, ми маємо трішечки сходити в корекцію. Я думаю, що, як і в минулому відео я казав, що ми маємо сходити на тисяч так двадцять чотири, максимально до двадцяти одної тисячі, і ми бачимо, що цей місяць ми вже почали з такої невеличкої червоної свічки. В принципі, в принципі, все в рамках тренду, все нормально. Тренд у нас лишається, якщо на великому таймфреймі дивитися, у нас лишається він вверх, як не крути. І поки він там не проб'є тисячі, я думаю, так нижче двадцяти, все це лишається тренд, який йде вверх. Тому давайте ми подивимося трішки далі на інших таймфреймах. На тижневому таймфреймі у нас також почався тиждень з червоної свічки. В принципі, все нормально, все в рамках тренда, хоч на тижневому таймфреймі вроді кажеться, що ми просто як в боковику після такої е, свічки великої. Але я думаю, що все-таки ми по своєму боковику ми маємо трішечки сходити якраз десь сюди до середини цієї свічки. Тобто це було б логічно сходити на корекцію до середини цієї свічки. Якраз це, в принципі, те, що я й казав, двадцять чотири тисячі доларів. В принципі. Давайте далі ми подивимося. Денний таймфрейм у нас, в принципі, вчорашній такий був у нас червона свічка вниз. Сьогодні у нас така, вона, знаєте, незрозуміла трішки, трішки свічка вверх. Ну, туди-сюди воно гуляє, в принципі, в, в великій картині локальній воно виглядає не сильно страшно. Ну, це страшно для тих, хто зараз грається в нас короткими позиціями. І нагадаю, що, в принципі, ми впали за день буквально на п'ять відсотків, люди почали ясно, що кричать, все капець, ну і так далі. Побрило лонгістів доволі нормально, там на сто з чимось мільйонів. Але це, в принципі, нормально. Треба людей висадити з цієї ракети і трішечки їх лишить позаду для того, щоб нам швиденько вийти на тисяч тридцять шість. Ну, я думаю, що або це буде в кінці місяця, або вже на початку наступного місяці. В принципі, ще раз повторюся, що я нагадаю, що ми з останнього падіння, тобто з дев'ятнадцяти тисяч, ми виросли на п'ятдесят сім відсотків, і я думаю, що якщо подивитися минулі рази, коли ми виростали і падали, ми маємо скоригуватися на плюс-мінус ті самі двадцять чотири тисячі. двадцять чотири, тобто двадцять п'ять двадцять чотири тисячі – це ключова, так скажемо, е, е, цифра, куди ми маємо скоригуватися. Ще раз повторюю, що це чисто моя думка, і тому її брати за, як за якийсь взірець я не пропоную. Це моє бачення ринку, і його брати як основним я вам не даю цю пораду. Тому вивчайте ринки, шукайте цікаві якісь закономірності і аналізуйте ринки самі. Отже, давайте ми вернемося швиденько до огляду біткоїна. Отже, ще раз повторюся, я думаю, що ми сходимо на ці позиції для того, щоб нормально розгрузити через те, що, що ми, дивіться, ми упали буквально вчора на п'ять відсотків, а вже лонгістів назбирали, було ще буквально тридцять першого, тридцятого числа у нас п'ятдесят на п'ятдесят, а ми вже шістдесят відсотків лонгів зібрали. Тобто люди топлять за рост, но їх треба розгрузити. шістдесят відсотків це доволі така нормальна велика цифра. Давайте ми подивимося за вчорашній день, коли почався у нас і тиждень, і місяць, що ми трішечки побрили лонгістів на сто чотирнадцять всього лиш мільйонів. Сьогодні, в принципі, скучно. Порівняно з усіма іншими днями, то сьогодні прям, прям капець як скучно. І самі бачите, що знову суми якісь такі дикі суми по тридцять дві тисячі доларів, чотири тисячі, шістнадцять тисяч доларів. Ну, дивіться, вісімдесят дві тисячі доларів всього лиш, да? На бітку чувак лонг стояв, а, <laughs> а він взяв паскуда і упав. Безсовісний цей біток. Ну нічого страшного, сто двадцять три тисячі доларів, да? Всього лиш. Люди продовжують працювати з короткими е, позиціями. Пепе хтось шортив взагалі, діч монета, ну, суть не про це. Ми поки що дивимося чисто, чисто біток. Тому, ще раз вам хочу сказати, я дотримуюся таки своєї думки, що ми маємо впасти, як не крути. На біткоін домінації ми трішечки припали, ну як вчора, вчора цей був сквізок, да, у нас на п'ять відсотків ми впали по ціні, чуть-чуть людей побрили, але небагато. Як бачимо, по ліквідаціях ми побрили цим сквізом взагалі небагато, і вийшло, що люди, походу, стали на чуть-чуть довші позиції. Ну нічого, я думаю, що двадцять чотири тисячі доларів, якщо ми стрельнемо буквально до двадцятого десь числа, на мою думку, бо все-таки, як подивитися, біток завжди в двадцятих числах якісь робить то вверх-вниз рухи такі, в більшості випадків серйозні. Тому я думаю, що десь до двадцятого числа або в двадцятих числах ми щось зробимо туди-сюди і швиденько вийдемо і закриємо цей місяць в позитиві. Тому нічого страшного. Тому я раджу, коли ми будемо падати вниз, хто що не купив, докуплював монети на споту. Я чекаю хорошу позицію на лонг, буду спостерігати, буду вас повідомляти. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, допоможіть україномовному контенту якось викинути весь контент російськомовний з українського Ютубу. Всім дякую ще раз, підтримуйте лайком і підпискою цього каналу. На все добре.